Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Дорогі наші односельці, дякуємо вам, що ви дочекалися наших артистів. Ніякі терористи-вороги нас не зупинять. Наближаємо перемогу, і ми на один крок ще ближче до перемоги. Дякуємо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи за все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Господарі добрі, зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте. Відкривайте двері, прийшли щедрівники до оселі.
Під обрусом сіно, на обрусі свічка, на всю хату пахне свіжа паляничка.
На радість дорослим, на втіху малечі, йде до вас у гості щедрий добрий вечір.
Тож на цій землі вирішальницькій дозвольте вітати з Новим роком всіх людей, щедрівок співати.
Чи вдома вдома господар дому? А ми знаєм, що він дома. Сидить собі кінець столу, а на ньому шуба люба, а на поясі калиточка, а в калиточці гроші, гривні хороші. Цілий рік припасав, бо на щедрівників ждав.
З Новим роком, будьте здорові! Хай у вашій хаті всі будуть багаті, щоб у цій оселі всі були веселі, щоб нашому роду не знать
З Новим роком, добрі люди! Сподіваюсь, з вами буде запашна, смачна хлібина, щастя сповнена година, сіль жадана на столі, лад і спокій на землі.
З Новим роком, добрі люди! І нехай у вас не буде горя, смутку і біди. Ну а поруч щоб завжди крокувала доброта, найчесніша і свята.
З Новим роком, добрі люди! Хай любов заходить в дім, хай добро панує в нім, хай в родині спокій буде, хай щастить вам, люди, добрі люди!
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому й господарю побажання. Це Різдво, це Різдво дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє, хай всміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і ЗСУ захищає. Це Різдво, це Різдво дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє.
Хай родиться в полі жито й пшениця, хай хліб, сіль будуть у вашій світлиці, щоб ви в своїм домі всі були здорові і щоб у вас було всього доволі.
Хай сипляться гроші вам дощем із неба, Господь посилає усе, що вам треба.
Хай щастя стукає у двері, хай заходять до оселі щастя, злагода та спокій і любов на довгі роки.
Щедрик-ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски. А як каші не дасте, то піду на торжок, возьму з вола за ріжок, куплю собі пиріжок.
Дайте коляду, бо вам хату завалю. Дайте книш, бо напущу у хату миш. Дайте пиріг, бо потягну хату за ріг.
Запрягайте коні в сани, на дзвіниці дзвони б'ють, ходить віхола полями, люди святвечері ждуть. Ходить віхола полями, люди святвечері ждуть. Посідали до вечері вся родина, вся сім'я, і згадали у молитві Бога Господа ім'я, і згадали у молитві Бога Господа ім'я. Хай пропаде кривда люта, згине горе і біда, веселіться, християни, йде різдвяна коляда. Веселіться, християни, йде різдвяна коляда.
Як по селах ми ходили, то щедрівочку зустріли. З нею ось прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати.
Щастя, радості, достатку, в охорону янголятко. Хай приходять до оселі друзі вірні та веселі.
Хай погинуть до ноги наші кляті вороги. Миру всім, добра, любові, щоб усі були здорові.
Щедрівочка щедрувала, з Новим роком вас вітала, щоб і кури у вас неслися, щоб і свині у вас велися, щоб і кіт у дворі нявкав, і собака в дворі гавкав.
Хай Маланки і Василі принесуть здоров'я, сили, щоб у цей святковий вечір весь тягар упав із плечей.
Щоб тривоги не лунали і ракети не літали, щоби наші збройні сили били ворога щосили.
І родини, і хрестини, кожному в сім'ю дитину, то й відродиться країна. Ми не станем на коліна.
Зі слів молитви зшию сорочину, ворожа куля, серця не торкнись, здоровим і неушкодженим в родини. Будь ласка, кожен воїн повернись.
Хай у хаті буде спокій наперед на сотні років. Хлопці, щоб вернулись цілі, святкувалися весілля.
Хай Василі і Маланки спинять всі ворожі дрони й танки.
І нехай у щедрий вечір орки закоцюбнуть в холоднечі. З нами правда, й сила, й віра в Бога, тож за нами перемога.
Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру неньці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння.
Щоб летіло і взривалось, ворогам щоб всім дісталось, українцям вільно жити, між собою нам дружити, ЗСУ допомагати, в перемогу віру мати.
Вовком хай завиють москалі, гидкі орки верещать, як свині. Свято нині на моїй землі, Новий рік в рідній Україні.
Щедрий вечір, добрий вечір! А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша.
Пам'ятайте, москалі, ми живем на цій землі, будем неньку захищати і великі, і малі, вам ніколи не збагнуть цю єдину страшну суть, що російським окупантам нашу волю не здобуть.
А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, не здамося ми ні за що. А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша.
Пам'ятайте, москалі, ви для світу люди злі. Наша доля то є воля на високому крилі. Не дамо вам зрозуміть вічну істину століть, що червоную калину вам ніколи не зломить.
А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, не здамося ми ні за що. А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша. А ми любим ЗСУ і голубим ЗСУ. А ми любим ЗСУ, перемога буде наша. А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, не здамося ми ні за що. А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша.
Бажаємо вам веселих свят і всій вашій родині. Нехай радість запанує в вашім домі нині.
Хай добробут прибува вам кожну мить, хай ніколи голова у вас не болить, хай вам хліб і білий цукор на столі, хай вам радісні дороги по землі.
Хай з роси вам і з води, і з ясних зір, хай гостей вам щонеділі повен двір, хай надіями вас манить далина, хай вас щастя і здоров'я не мина.
Хай пташки вам прилітають щовесни, вашим дітям й вам хай сняться гарні сни.
Хай співаються пісні вам голосні, хай вам ночі будуть мирні й мирні дні.
Хай різдвяна коляда вас розвеселяє, веселіться усі разом, Христос ся рождає.
Ану станьте всі в ряду, я козу веду.
Та в тебе ж, діду, не коза, а кляча, та до того ще й ледача.
Не ображай мені козу, бо я тобі ще покажу.
Та в тебе коза крадена, а не куплена, ще й по боках облуплена. Треба б козу підкувати, бо не вміє танцювати.
Неправда твоя, козаче, в мене коза ще добре скаче.
Що ж, діду, давай торгувати, буду козу купувати.
За торги обнова, хай буде коза здорова.
Що ж ти за неї просиш?
Ти такого не носиш.
А чого ти, діду, хочеш?
Гляди, не наврочиш.
Може, тобі срібла, злата?
На таке й самі багаті.
Може, тобі коня вороного?
Я найду покупця другого.
Щось ти, діду, став перебирати. Може, ти на дівку хочеш обміняти?
А це вже глядя, яка бранка.
Глянь, висока, білолиця, а яка в неї спідниця? Струнка маланка, не достать.
Ця козі моїй підстать.
Ну що ж, діду, по руках?
По руках. А що вона вміє робити?
Вміє борщ варити, шити, ткати. Що ж течеш із хати?
А як насчет оцього?
Та вона у нас ого-го!
За вертепом ходить козак, слідом веселенький козак, водить скрізь веселу артіль. Гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь. Гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь. Зареків під вечір сніжок, ой, місяць як повидло ріжок, рік новий врожай принесе. Гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь. Гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь. Щедрий вечір вам під вікном, в вашій хаті добре вино, хліб, кутя, кільце, ковбаси. Гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь. Гарна маланка, ой, маланка, щедра маланка, та Василь.
Ах ти старий шкарпун, та не взяв тебе тіпун. Що ж ти оце вторгував, на що козу проміняв? Наша коза панянка, а не якась там маланка.
Сіра коза, чесна госпожа, з Полтавщини родом, доброго заводу.
Наша коза непроста, в неї вовна золота.
Вона ходить, в дзвінок дзвонить, а як треба, ще й говорить.
Наша коза в дудочку грає, як дасте сало, в торбу сховає.
Коза наша з крутими рогами, з довгими ногами. Де коза ходить, там жито родить, а де не буває, там вилягає.
Де коза ногою, там сіно копою, де коза хвостом, там картопля кущом.
Були в Києві і в Луцьку, скрізь було по-людськи, а як прийшли до вашої хати, коза стала здихати.
Тепер впала догори ногами, ось я козу підлікую, праву жилочку надую.
Устань, козуню, устань, небога, козі дамо вівса, а нам хай ковбаса.
Козі дамо ячменю, а нам грошей повну жменю.
Козі мірочку пшениці, а нам хай паляниці.
Вставай, козуню, не пишайся, та пану господарю в ноги вклоняйся. Підходь ближче, кланяйся нижче.
Вас з Різдвом вітаю щиро, побажаю щастя, миру, щоб колядочка лунала, на столі лежав шмат сала, щоб гостей було багато, також діток повна хата. Свято добре відсвяткуйте, щастя пун наколядуйте.
В Різдво Христове, у велике свято, людям хочеться бажати. Губи щоб були солодкі від смачного меду. Кутя дарувала настрій, більше нічого й не треба. Христос народився, щастя усім, міські квартири й десятки сіл.
В Україні нині свято. Хочу всім вам побажати світла в хаті, хліба в печі, щастя й радості малечі, рідний дім, а не в чужині, миру нашій Україні.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди, жили дружно, щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настане в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку свій вік доживали, щоб і слово, і пісня українські звучали.
Щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання це моє неодмінно.
Повітряна тривога.
Перейди до Таганрога, до Москви, до Курська, Самари та Іркутська, Смоленська і Тамбова, Ульяновська і Пскова, і в Курган, і в Магадан, і в далекий Тегеран. Буде тобі, враже, як Залужний скаже.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую. Хай приходить до оселі рік щасливий і веселий. В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко.
Землі зоряні боями буйно зацвітуть садами, оживе хай вся земля без сусіда москаля, і розквітне Україна, сильна, вільна та єдина.
Ми помолимось за ласку, киньте в торбу ще й ковбаску, хай вам меду буде бочка, і щоб заміж вийшла дочка, а як син у вас ще є, хай невістку Бог дає.
Ми всі щиро щедрували, щоб і сала в торбу дали. Як мине цей рік багатий, ще прийдемо щедрувати.
Зібралась дома вся родина за столом, запах куті з медом гріє нас теплом. Вже перша зірка сходить, свято знов прийшло. Бог народився нині, тож славім Його. Заколядуй, моя країна, нехай співає вся родина. У ріднім домі за столом ми переможемо все зло. Хай лине пісня солов'їна і прославляє Бога Сина. Хай ангел з неба шле добро, щоб ми перемогли все зло.
Та на цьому святі будем засівати жито, жито із долоні, по долівці, по ослоні. Засіваю в вашій хаті, будьте дужі та багаті, щоб усе було нівроку, з новим щастям, з Новим роком!
Сію, сію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло та в кишені шелестіло, щоб як квіти ви цвіли та 100 років прожили.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб усі були здорові, щоб доїлися корови, щоб в хліву були телята, гуси, свині, сало, м'ясо, і копчені, і ковбаси.
Щоб господар був дбайливий, не пиячив здуру, щоб діти були здорові і неслись кури.
Щоб онуки щебетали, милі та хороші, а у жінки в гаманці завжди були гроші.
Щоб ніколи і ні в кого не боліла спина, а мені за цю сівалку дайте щось в корзину. Будьте завжди при здоров'ї, веселі, завзяті, щоб вареники в сметані завжди були в хаті.
Сієм, сіємо зерном, новий рік щоб був з добром. Від їди щоб стіл ломився, білий хліб не перевівся.
Сію, сію, посіваю, миру і щастя всім бажаю, щоб і дома, і на полі вам всього було доволі.
Сіють люди зерна в полі навесні, просять Бога, щоб зібрати врожаї рясні. А на Новий рік у хаті зерном посіваю, щастя, долі і здоров'я всім бажаю. Сійся, сійся, родися, золотом налийся,
щоб зібрати людям щедрий урожай.
Від корівки приплоду, від бджілки мед насолоду, хай в мирі і
любові розквіта наш край.
Дай нам, Боже, засівати кожен рік, щоб родило і плодило нам на довгий вік. Дай погожі дні у пору, щоб зібрати жниво, покосити, змолотити всім щасливо. Сійся, сійся, родися, золотом налийся, щоб зібрати людям щедрий урожай. Від корівки приплоду, від бджілки мед Насолоду, щоб у мирі і любові розквітав наш край. Сійся, сійся, радися, золотом налийся, щоб зібрати людям щедрий урожай. Від корівки приплоду, від бджілки мед насолоду, хай в мирі і любові розквіта наш край. Хай в мирі і любові розквіта наш край.
Хай буде мир і буде воля, і українцям краща доля. Хліб до хлібу в кожній хаті, усі щасливі і багаті. Я дякую тобі, солдате, за святий вечір в теплій хаті і за Різдво із колядою. Нехай Господь буде із тобою.
За рік новий, що прийде в вашу хату, і за різдвяну зірочку ясну. Подякуй щиро кожному солдату, який руками зупиняв війну.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе! Дякуємо за увагу.